Закваска другий день. Зараз будемо разом з вами її годувати. Вона трішки в мене піднялася. І так, нам потрібно забрати зайву закваску з банки, а залишити п'ятдесят грам лише. Для цього нам потрібні віса. Все відважуємо. Ось погляньте, яка в мене закваска на другий день. Правда, перший день вона в мене взагалі не піднімалася, і вчора вечором я вирішила просто додати сюди одну столову ложку борошна і перемішала. Ось за ніч вона в мене піднялася і з'явилися ось такі пузирки. Вже щось більш-менш схоже на закваску. Запах у неї також кислий.
Тепер у банку додаємо двадцять п'ять грам борошна і двадцять п'ять грам води.
А тепер це все перемішуємо. Воду я беру звичайну, домашню, холодну. Просто яку набрала, таку й налила. Перемішуємо і також залишаємо тепер її на день і знову в теплому місці. А через день знову зустрінемося, будемо дивитися, що у нас вийшло, і будемо її знову годувати. Цю резиночку я поставила для того на діло, щоб регулювати, дивитися, скільки у мене закваски було на початку і в, який, в який розмір вона виросла.